Здорово, братишка, здорово.
Коли прийшла війна до нашої країни, першими на захист стали добровольці. Ті, хто вважав за потрібне захищати свою рідну землю.
День українського добровольця нині вперше офіційно відзначають в Україні і вшановують самовідданість десятків тисяч людей, які від першого моменту російського гібридного вторгнення в Україну пішли на фронт захищати батьківщину від агресора. По всій країні сьогодні зібрались бойові побратими. Вони пройшли вулицями своїх міст, згадали загиблих воїнів, провели молебні. Водночас частину тих таки добровольців, що за покликом совісті вважають ганебною торгівлю з окупантами під час війни, другу добу пресують та пакують новоспечені тилові командос. Про все до найменших подробиць буде розповідь просто за мить. Вітаю за спецкор, і ми починаємо. шістнадцятий блокадний редут не встояв.
Дальше отошел. Я телефон разобью. Дальше отошел.
Добре екіпіровані та хамовиті спецпризначенці, їх би на передову, а вони в тилу ганяють блокувальників. Їх там нєти вже у Єгипті. Кілька десятків російських спецпризначенців перекинули на військову базу поблизу кордону Лівії. Судитимуть за державну зраду, щонайменше заочно справу проти Віктора Януковича Генпрокуратура передала до суду. Шахту Бутівка нині вдень атакували ворожі танки. Авдіївка та міські околиці знову потрапили під щільний ворожий артилерійський вогонь. Російсько-терористичні зграї посилили обстріли і позиції українських військових із самого міста. Вночі на цій ділянці фронту загинув один із українських оборонців. Що саме відбувається в районі тамтешньої промзони, бачив Євген Назаренко. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, колего. Скажи, будь ласка, чи минулося, власне, після ворожих обстрілів без втрат і руйнувань, і яка ситуація на передовій? Це тобі перше запитання.
Привіт, Руслане. Ситуація в Авдіївці залишається складною, скажімо так. І хоча вдень там вже стріляють менше, тому що бойовики вчора надали якісь там письмові гарантії, і вдень так чути по одному-два бахи, якась може трошки стрілкотні, але це за тамтешнім виміром вважається майже зовсім тишею. Проте <clears throat> схема там наступна, як майже на всіх позиціях. То там постійно чергує О Б С Є, але за вже за традицією О Б С Є приїжджає зранку, і близько шостої вечора вони їдуть вже з Авдіївки, і тоді починається, власне, війна, і працює майже все. От вчора по одній з позицій працювала система залпового вогню «Град», постійно працює артилерія, танки, про міномети та кулемети вже ну, навіть не йде мова. На жаль, вчора на одній з позицій, власне, вночі, коли О Б С Є поїхало, загинув один з бійців сімдесят другої бригади.
Сегодня был двухсотый. На малых дачах, да, ночью вытаскивали. Снайпер, говорят.
Коли ми працювали на позиціях, то буквально метрів шістдесят-сто від нас відбувся потужний вибух. От можете подивитися, як це було. Ну, власне, це, скоріш за все, не був прильот ворожої артилерії, тому що осколки б розлетілися, мабуть, я з вами вже б не говорив. Я сказав на бійці, що більш за все це був, здетонував один з нерозірваних снарядів. Слава Богу, минулося без жертв. Найбільше хлопці кажуть, їм докучають ворожі танки, які майже як добрий ранок виїжджають і працюють по позиціям, коли, ну, засвітло ще. Ще до того, як приїжджає ОБСЄ, мабуть. Прошу послухати.
Танчик выезжает регулярно, каждое утро. В основном в шесть утра выезжает. Он уже полбатальона переконтузил на том Орле. Только когда позавчера мы там были, трое контуженных забирали. Считай, три выхода. Трое контуженных. Ну, выедет, штук двадцать отработает, уедет. Ну, их там, говорят, штуки три-четыре катается.
Ну, власне, бій йде, ми були на позиції, які знаходяться впритул до позицій, які е, наші Збройні сили в ході контратаки відбили у ворога. Якщо, в принципі, хлопці кажуть, що бойовики потроху, але вже змірилися, що ці позиції не їх. Проте, ну, намагаються знову, знову їх атакувати.
Вони, звичайно, зараз змирились, але все одно ще трішки інколи дають про себе знати. Але вони знають, що якщо вони не дадуть відсічу, то все одно ми будемо далі продвигатися і далі забирати їхню територію.
Ну і наостанок гарні новини. Вчора в Авдіївці знову дали світло. Е, нагадаємо, до речі, кажуть, що ремонтні бригади відпрацювали буквально за півтори години, вже руку набили, так сказати. Е, минуле, коли минулого разу перебили світло, то коли його вже зробили, воно протрималось буквально три дні. Скільки зараз протримається, сказати важко. Така ситуація, Руслане.
Женя, скажи, будь ласка, вам вдалося побувати на шістнадцятому редуті, який розігнали силовики. Що ви побачили?
А, ну це, да, ми так справді побували на шістнадцятому редуті. До речі, коли ти доїдеш, е, там стоять буквально за кожних декілька кілометрів блокпости з поліції. За мій недовгий досвід роботи в АТО, десь півтори року, я таких посилених заходів безпеки ще не бачив. Нас постійно перевіряли, пробивали по базі, тримали на кожному блокпості. Коли ми вже доїхали туди, на сам редут, то побачили, що на місці редуту стоїть посилений кордон з Національної гвардії та поліції. Поїзди вже їздять. Ми на власні очі бачили, як вони їздять. На станції Кривий Торець формуються нові і нові вантажні, вантажні потяги. І, в принципі, сьогодні вже пройшли три потяги. Ну, на момент, коли ми там були, може, вже і нові пройшли. Така ситуація.
Дякую, колегам.
Студія.
Євген Назаренко зі Сходу про ситуацію довкола Авдіївки. Бойовики обстрілюють наші позиції та місто з важкого калібру.
Усіх затриманих напередодні учасників торговельної блокади, а їх, за повідомленнями поліції Донеччини, було сорок три людини, звільнили. На ранок запевняли в С Б У. Напередодні, нагадаю, у Кривому Торці силовики розігнали так званий шістнадцятий редут блокувальників. Спецпризначенці Корду та С Б У казали у штабі блокади, нібито приїхали на БТРах і затримали активістів, яких згодом доправили до відділка поліції у Торецьку. Водночас в С Б У до самого вечора запевняли, що жодних штурмів не було, а відбувалися лише, цитую, контрдиверсійні заходи. Надвечір понеділка, щоправда, поліція Донеччини таки виклала в мережу відео, на якому була зафільмована зброя, що її силовики нібито вилучили в активістів-блокувальників. У штабі блокади водночас запевнили, що з усього того арсеналу на шістнадцятому редуті були лише дві помпові рушниці та карабін. Усі офіційно зареєстровані.
Потяги безпроблемно курсують місцем, де ще вчора стояв один із постів блокади. Уже за сьогодні, твердять Т С Н поза камерою, проїхали три завантажені товарняки. Там, де вчора були мітингувальники, нині правоохоронці та бійці Нацгвардії. Журналістів до колій пускають, але нічого не коментують. А от учора спілкування тут було на підвищених тонах. На аматорському відео силовики кладуть на підлогу останніх мітингувальників, а потяги, що до цього стояли тижнями, починають їхати.
Я не бачу такого, що хтось когось там розганяв.
Силового розгону блокади не було, в один голос твердять правоохоронці. Це були контрдиверсійні заходи на всій лінії розмежування. Мовляв, бойовики активізувалися, саме тому спецслужби і почали перевірки.
Під час проведення заходів в населених пунктах Торецьк, Щербинівка та Курдюмівка співробітники С Б України виявили групу осіб зі зброєю та іншими засобами ураження. На пропозицію здати вказану зброю отримали відмову, про що було повідомлено поліцію.
Затримувати, пояснює сьогодні глава С Б У, мали право, бо блокадники порушували закон.
Є відповідні розпорядження про заборону перебування в військовій формі зі зброєю в зоні АТО, якщо ці люди не беруть участь безпосередньо в бойових діях на боці українського війська. Ці люди були допитані в підрозділах Національної поліції і, наскільки мені відомо, всі вони відпущені.
Правоохоронці розмістили одразу кілька відео. Одне із нібито мітингувальником, який чергував на редуті за гроші, інше зі зброєю, яку нібито вилучили в активістів. Соцмережі одразу відреагували: географічної прив'язки на відео немає, так само, як і затриманих активістів. Правоохоронці пояснюють, це відео прес-служби. Натомість відео слідчого із документуванням долучать до матеріалів справи. В Г П У твердять, наразі отримували інформацію про інцидент лише від правоохоронців. І ті запевнили, порушень не було.
В разі, якщо до мене звернуться постраждалі із медичними довідками про тілесні ушкодження, журналісти, будь-якими відеодоказами тощо, я безумовно зареєструю кримінальне провадження і перевірю законність дії силових структур.
А от чи буде антидиверсійна операція на інших пунктах пропуску і чи реагуватимуть правоохоронці, якщо там не буде зброї, цього жодна із силових структур не сказала. Усього під час торгової блокади із Росією було облаштовано три пункти. Редут Богдан коло Гірського, він і досі функціонує, редут Запоріжжя коло Бахмута, так само діючий, і редут шістнадцятого добровольчого батальйону, де нині правоохоронці. Сюди, як повідомили у прес-службі поліції, мітингувальників уже не пустять. Мовляв, за фактом блокування відкрили провадження.
Це провадження за статтею двісті сімдесят восьмою е, угон або захоплення залізничного рухомого складу. І стаття двісті сімдесят дев'ята – це блокування транспортних комунікацій.
Тепер же силовики чергують, аби не допустити повторного порушення закону. Разом із тим, мітингувальники на інших блокпостах заявили, готуються до провокацій та захищатимуться. Олександр Романюк, Євген Назаренко, спецкор два плюс два.
Вже за лічені години після розгону редуту активістів-блокувальників залізничного шляху в Кривому Торці у багатьох обласних центрах України почались акції протесту. Люди вийшли від Харкова до Львова. Збиралися біля будівель, адміністрацій та управлінь Служби безпеки із вимогою звільнити активістів і припинити торгівлю з окупантами.
Кількасот активістів та неповний депутатський корпус. Під стінами Івано-Франківської облради збирається віче.
Ми маємо ситуацію, коли замість мирного врегулювання даного питання використаний владою силовий метод. Саме ця ситуація сьогодні є найгіршою. Якщо влада не виконує властивих їй функцій і повноважень, тоді настає час прямого народовладдя.
Депутати одноголосно ухвалюють звернення до президента, уряду та Верховної Ради щодо врегулювання ситуації і вимагають визнати російську агресію війною, прийняти закон про тимчасово окуповану територію та звільнити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та заступника голови Нацполіції В'ячеслава Аброськіна. Такі ж рішення, щоправда, із варіаціями кандидатур на звільнення, ухвалюють у Чернівцях одразу дві ради. На вимогу мітингувальників висловити свою позицію щодо подій на Донеччині міські депутати зібралися на позачергову сесію серед ночі.
Сесія Чернівецької міської ради прийняла рішення і про підтримку блокади Ел Де Ер О.
Вдень тридцять сім депутатів облради ухвалили проект рішення на підтримку блокади, а ще запропонували відправити у відставку керівника антитерористичного центру Ес Бе У Віталія Малікова, В'ячеслава Аброськіна та Арсена Авакова. За звільнення міністра та закриття російських банків проголосували рівненські депутати. Їх почали обдзвонювати із запрошенням на сесію ще від шостої ранку, після того, як добровольці вночі палили шини під стінами обладміністрації. Гаряче вночі було і в Черкасах. Кількадесят активістів також прийшли під стіни обладміністрації. На площі підпалили картонний макет будівлі.
Волинські депутати силовиків поки не вимагають звільняти, натомість дали керівництву держави два тижні, аби знайшли винних. Напередодні ввечері до облради прийшли зо пів сотні активістів. Вони зламали двері та увійшли всередину.
Так давайте стреляйте! Мы смерти не боимся, мы ее прошли!
Сутичками з озброєними нацгвардійцями завершилася спроба мітингувальників зайти у приміщення облради у Сумах. Після того, як охоронці таки покинули фоє, активісти вимагали від голови ОДА терміново зібрати сесію облради та прийняти звернення до президента про засудження дій винних у розгоні, відставку відповідальних та визнати блокаду на державному рівні.
Ми сьогодні тут розбиваємо штаб блокади свій, свій штаб блокади. І поки наші вимоги не будуть вирішені, ми залишаємось тут. Зараз будуть підвезені сюди шини, бочки, все те, що було на Майдані.
Розглянути ці питання депутати пообіцяли завтра. До цього ж цілий день після нічної варти із багаттям під ес бе у домовлялися й у Вінниці. Під тиском активістів голова ОДА поступився і скликав позачергову сесію на завтра. Ольга Нескородіна, Сніжана Шевчук, Алла Пас, Анна Тітовська, Олександр Губін, Оксана Солодовник, СПЕЦКОР два плюс два.
Частина депутатів вимагає від парламенту дати оцінку силовому розгону осередку блокади на станції Кривий Торець. Самопоміч зажадала відставки міністра внутрішніх справ та керівника антитерористичного центру ес бе у. Покарати силовиків закликала президента і в партії «Укроп», а в «Батьківщині» прямо звинуватили президента у тому, що той нібито віддав наказ про застосування сили проти блокувальників. У коаліції, навпаки, вважають дії поліції адекватними та засуджують самих блокувальників і їхніх прихильників, які організували нічні протести у регіонах України.
Питання блокади поділило залу на два непримиренні табори. «Самопоміч», «Батьківщина» та депутати від партії «Укроп» беззастережно підтримують блокувальників у той час, як блок Петра Порошенка, Народний фронт та «Опоблок» так само міцно об'єдналися у негативному ставленні до їхніх дій. Обговорення наелектризувало атмосферу у парламенті так, що, здавалось, полетять іскри. Опоненти звинувачували одне одного у провокації внутрішнього конфлікту в Україні.
Відносно тих подій в облрадах, які також сталися вчора і сьогодні вночі. Хтось дуже хоче відкрити на повну внутрішній фронт і розкачати ситуацію. Кому це вигідно? Це вигідно агресору.
Силові структури пішли проти українців, проти українського народу, тому що не ветерани лише блокували торгівлю на крові. Торгівлю на крові блокувала вся Україна.
Подивіться, в моїх рідних Чернівцях дуже швидкими темпами було скликано засідання Чернівецької міської ради, де було прийнято рішення В Раді, де зараз більшість складає команда Дмитра Фірташа, які роблять все для того, щоб розхитати ситуацію в Чернівцях.
Разом з фракціями коаліції проти блокади виступає і Опоблок. Проте під час виступу опоблоківця Вілкула народнофронтівці спробували зірвати його, бо той говорив російською. Сутички не сталося, Вілкул договорив російською, але під охороною колег по фракції.
Уважаемые блокадники, вернее, неуважаемые блокадники.
Розмовляєш українською, українською ще раз тобі говорю.
Вы что, не понимаете?
Ні, я не розумію.
Пане Вілкул, у вас перфектна українська. Прошу вас, будь ласка.
Значит, люди уже сами разблокируют эти дороги.
За застосування сили до блокувальників у кількох політичних силах зажадали покарання для силовиків.
Уряд має негайно звільнити міністра внутрішніх справ та керівника антитерористичного центру. Чому? Тому що влада вчора привела до дестабілізації українську державу. Це справа, яка дестабілізує українську державу і спонукає до внутрішнього конфлікту.
Президент повинен покарати винних в побитті і потрощенні редуту, який вчора відбувався, затриманні, незаконному затриманні громадян України. Зараз в стані влади багато шокованих поведінкою вчорашніх силовиків.
Підігріває напруження і ймовірність нових спроб розігнати блокувальників, яких в оточенні міністра Авакова принаймні не відкидають.
Може бути використана сила виключно з позиції закону. І тільки тоді, коли закон це дозволяє. І в тих межах, яких закон це дозволяє, без перевищення службових повноважень.
Політичні сили, які підтримують блокаду, бачать вихід з протистояння в ухваленні закону про окуповані території, який має оголосити поза законом будь-яку торгівлю, крім постачання туди необхідного для людей їжі чи ліків. Спікер Парубій запевняє, що такий закон саме готує робоча група.
Вона вже протягом двох-трьох тижнів напрацьовує той законопроект, який міг бути би прийнятий в залі. Він теж є на розгляді в комітеті.
Утім, важко уявити закон, який міг би одночасно задовольнити і тих, хто вважає торгівлю з ОРДЛО необхідною для економічного виживання, і тих, хто переконаний, що вона є руйнівною для України. Але депутати обіцяють, все одно шукатимуть компроміс. Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Спецкор два плюс два.
Вони першими пішли на фронт, першими без зброї кинулись рятувати Україну від зовнішнього ворога ціною власних життів. Вони – це добровольці. Хлопці і дівчата, вже дорослі чоловіки та жінки вдягнули камуфляж, придбаний за власні гроші, і поїхали на схід тоді, коли так бракувало кадрових воїнів. Добровольці одним із перших заходили в ДАП та відбивали у ворога селище Піски. Їхні заслуги перед державою історики оцінять реально лише через кілька років. Сьогодні вони відзначають професійне свято – День добровольця.
Праздник неравнодушных людей.
Вони ще трохи не звикли до нового свята, не знають, як правильно провести цей день, але точно раді зустріти один одного. Українці, які добровільно пішли захищати батьківщину, та ті, хто заради неї покинув свою.
Я, я из России. Я не мог поступить иначе. Потому что эта война была, в нашем понимании, была абсолютно несправедливостью.
Просто для нашей страны, для Беларуси, где, в принципе, тоталитарный полицейский режим, вот сам вот этот феномен Майдана, он, конечно, ну, меня до глубины души потряс.
В українському домі три десятки рукописних ікон на передову освячує патріарх Філарет. Автор каже, намагався передати внутрішню енергетику, яка вселяла надію.
Я вкладав внутрішній біль, внутрішні переживання, внутрішню віру.
Ікони добровольця розвезуть по своїх підрозділах.
І хоча доброволець – це перш за все людина, яка добровільно пішла на війну, особливу увагу сьогодні приділила саме добровольчим батальйонам. Подивіться, скільки прапорів, і саме в добровольчі батальйони поїдуть освячені ікони.
Командир батальйону «Донбас Україна» на урочистості приїхав прямо з передової.
Я очень рад, что наконец-то государство отметило нас, тех, которые пошли э, в первые минуты агрессии, российской агрессии против государства.
Гімн, хвилина мовчання за тими, хто загинув. На Майдані вишиковуються добровольці батальйону Кульчицького. Командир упевнений, свято має бути державним.
Добровольці – це свобода, добровольці – це вільний дух.
По-перше, що війна не закінчилася і багато з яких добровольців зараз при виконанні, щоб в першу чергу про них не забували.
Вони несуть квіти до найперших добровольців, які загинули за вільну Україну. Це герої Небесної Сотні.
Якби не було війни, не було б добровольців. Взагалі це не дуже так радісне, скажімо так, свято.
У Луцьку полеглих добровольців пом'янули у молитвах.
Що таке добровольчий рух? Це рух, найперше, любові, жертовності і віри.
У Тернополі вояків та родини загиблих добровольців нагородили відзнаками, а частина бійців отримала документи на землю. У центрі маршем пройшлись військові. Виступили спецпризначенці, можна було побачити виставку стрілецької зброї.
Коли прийшла війна до нашої країни, першими на захист стали добровольці.
У Миколаєві центру міста пройшлися дві сотні добровольців. Цією ходою чоловіки вшанували пам'ять побратимів і підтримали бійців на передовій.
Хлопці, ми ще підтягнемось до вас. Ми поборемось за нашу Україну.
Треба захищати, треба не боятися. Я так само перший день поїхав, страшно було, розумієте, але нічого, Бог добрий.
У Дніпрі у рамках всеукраїнського флешмобу військовий оркестр виступив разом із цивільним хором.
Війська українського не було би без нашого народу, без наших людей.
Музиканти кажуть, таким флешмобом дякують усім, хто увесь цей час підтримує військо. Євгенія Цвітанська, Наталя Нагорна, Олена Мацюцька. Спецкор два плюс два.
У Януковича з'явився шанс піти на третій термін. Тюремний. Генеральна прокуратура передала сьогодні справу колишнього президента України Віктора Януковича до суду. Його звинувачують у державній зраді. У прокуратурі переконують, зібрали достатньо доказів винуватості Януковича. Це і покази свідків, і експертизи, і документи, головне з яких лист Януковича до Путіна з проханням ввести війська в Україну. Існування документу тепер намагається заперечити російська прокуратура, роблячи таким чином Путіна брехуном, бо той кілька разів говорив про існування такого листа. Не врятує від суду Янукович і його переховування. Російська прокуратура вказала адресу, за якою нібито живе Янукович – складські приміщення у Ростові-на-Дону. Суд буде заочним.
Ну, якщо Росія надає притулок Януковичу в складських приміщеннях, може, так воно і потрібно. Але хочу розчарувати самого Януковича і його захист тим, що це не означає припинення е, притягнення його до відповідальності за заочною процедурою.
Обвинувачений Янукович здійснив протиправні дії, направлені проти свого народу, проти своєї держави. Відповідно до зібраних доказів, я вважаю, як державний обвинувач, даних доказів достатньо для доведення винуватості в суді.
Меч вікінга, який рік тому вилучили у чорних археологів, нарешті віддали на реставрацію. Тепер історики з'ясують, як він опинився на території України та кому належав. Навіть крізь іржу побачили, він надзвичайно цінний, датується десятим сторіччям. Меч вікінга прикордонники та Служба безпеки України відбили у контрабандистів. Ес Бе У за це ще й нагороди від Міністерства культури отримала. Більше про реліквію Станіслав Фещенко.
Дев'яте-одинадцяте сторіччя у Європі – це була епоха вікінгів, які моталися усім світом, а найзаповзятіші ще й любили повоювати. А оскільки князівство Київське та його околиці були центром Європи, то й не дивно, що на нашій землі безліч ось таких мечів. Але ось цей меч вікінга незвичайний, а інкрустований сріблом, тобто ним володів поважний та заможний воїн. Експерти оцінюють його аукціонну вартість у сімнадцять тисяч євро. Але реставраторам ще належить з'ясувати, чи брав він участь у боях на території України.
Це явно скандинавського походження меч десь другої половини десятого століття. Там, можливо, бути написи є на мечах. Це треба розчистити, подивитися, або знаки. А знаки – це значить, з якої майстерні.
Чорні археологи відкопали меч вікінга на Львівщині і намагалися переправити за кордон одному з колекціонерів. Та естонські прикордонники повернули меч до України. А Служба безпеки України в цей час вже напала на слід великої міжнародної банди, яка вкрала понад тисячу таких артефактів.
Якщо меч подорожував з України в Білорусію, з Білорусі в Росію і в Естонію, То, звісно, до цього причетні були особи також і безпосередньо з цих країн. Засудили громадянина України, який визнав свою вину в тому, що переміщував даний меч до одного із колекціонерів в Республіку Білорусь.
Понад рік меч вікінга був речовим доказом у кримінальній справі, але тепер меч відправляють на реставрацію і після цього виставлять в одному з музеїв України. Станіслав Фещенко, Геннадій Шульга, спецкор два плюс два.
Сил перемагати. Спецкор дякую глядачам за довіру. Побачимось менше ніж за добу о вісімнадцятій тридцять у середу. Тримаємося. Вже за мить ефір на два плюс два продовжать джедаї. Колеги, вітаю. Про що сьогодні розповідатимете?
Добрий вечір, друзі!